Жіночий спортивний одяг від бренду Crivit всього лише за сто тридцять дев'ять гривень за одиничку. Можемо звернути увагу, що будуть кофтини термо, ось така чо-, чорна, бордо, е, синя також, чи фіолетова, точніше, також термо. Е, будуть штани трьох, е, видів, ко-, точніше, трьох кольорів і двох моделек. Ось такі рівні і джогерами. Е, кофтини з світловідбивними смужками, е, з захистом для шиї підборіддя, е, з вирізом для пальчика. Також можемо звернути увагу, як виглядають сині джогерами штани в розвернутому виді, ось на манжетику. У лоті буде тридцять одиничок і вартість лоту чотири тисячі сто сімдесят гривень. У лоті будуть, е, штани ес шість, L, ем три, ел чотири. Роз-, е, кофти будуть ікс ес чотири, ес п'ять, ем шість. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.